Вітаю, друзі! Далеко не перший рік я намагаюсь переконати вас, своїх глядачів, в тому, що завдяки зусиллям Єрмака та Зеленського, саме в такій послідовності, бо в цьому дуеті Зеленський не відіграє першу скрипку. От цей дует, він, починаючи з 19-го року фактично, займається тим, що вибудовує в Україну стійку, вертикально інтегровану, як то кажуть, СИСТЕМУ, головна мета якої – власне збагачення, відповідно, пограбування країни. Коли з'явились плівки Міндіча і коли в перші дні почали всі стрімко обговорювати питання Енергоатому, я був переконаний в тому, що не може бути такого, щоб в системі, загальнонаціональній системі, яку дбайливо вибудували і випестували Єрмак та Зеленський, не може такого бути, щоб все обмежилось виключно пограбуванням Енергоатому та Міністерства енергетики. І ось з'являються нові фрагменти. На сцену поступово з темряви виходить наше шановне Міністерство оборони. Про це зараз я вам і розповім. Серед тих фрагментів, які вже оприлюднили детективи НАБУ, був невеликий фрагмент, на який спершу не дуже то звернули увагу. В ньому йдеться про те, що Міндіч двічі на тиждень зустрічається з Умєровим. А Умєров на той час був міністром оборони України, ну а зараз секретар Ради національної безпеки та оборони нашої держави. По перших, скажімо так, по гарячому, цей уривок він залишився без належної уваги. Абсолютно зрозуміло чому. Але вже вчора почали з'являтись деталі, а чому саме, в принципі, міністр оборони Умєров мав би зустрічатись з якимось абсолютно, ну, з точки зору посад, співпраці, навіть з точки зору бізнесу, з ніким на ім'я Міндіч, та ще й двічі на тиждень, адже Міндіч позиціонувався як там шоумен, квартал 95, весь цей гадюшник. І до чого тут Міністерство оборони? Вчора Да, вчора, представники антикорупційної ради при Міністерстві оборони розповіли, про що мова йде. І хочу лише тільки переконати вас всіх в тому, що це лише тільки початок. І, як то кажуть, далі буде. Бо, ґрунтуючись на тому, що в країні побудована, підкреслюю ще раз, струнка, вертикально інтегрована система пограбування, то обмежитись одним епізодом в рамках цієї системи просто неможливо. Але зараз мова піде про один з епізодів. Після гучних скандалів за часів горе-міністра Резнікова, який мені з незрозумілих причин ще перебуває на волі, хоча давно має сидіти в слідчому ізоляторі, було ухвалено рішення, скажімо так, безпосередньо закупівлі для Збройних сил України перенести з компетенції Міноборони. Для цього було створено два державних підприємства. Одне мало назву ДОТ, це Державний оператор тилу, який мав займатися забезпеченням, тиловим забезпеченням Збройних сил України, а друге – Агенція оборонних закупівель, АОЗ. Це мова вже йде про закупівлю різного роду озброєнь та, скажімо, приладів подвійного призначення. Отже, настав момент, коли в Міністерстві оборони ДОТ, Державна оператор тилу, оголосив тендер на закупівлю бронежилетів. Таких тендерів проходить багато. Суттєва відмінність оголошеного тендеру складалася в тому, що небачувана сума і небачувана разова поставка. Мова йшла про суму 1 мільярд 600 мільйонів і про поставку 75 тисяч бронежилетів. Взагалі, щоб ви розуміли, для того, щоб брати участь в тендерах, існують певні вимоги для участі в тендерних закупівлях. Компанія, яка подається для участі в тендері, обов'язково має володіти ліцензією. Ця компанія, вона має бути виробником, і ця компанія, вона має бути українською.
От такі вимоги до безпосередньо виробників бронежилетів. Звісна річ, коли ДОТ, а точніше Міноборони через ДОТ, оголосила про початок такого тендеру, він викликав неабияку увагу і в середовищі людей, які фахово займаються аналізом корупційних дій в рамках Міністерства оборони, я маю на увазі антикорупційну раду, антикор, і безпосередньо виробників, дефіс, учасників цього ринку. Виходячи з небачуваних об'ємів замовлення, всі учасники процесу і безпосередньо виробники українські наші, і працівники антикорради були, дуже уважними до проведення цього тендеру. Тендер відбувся, і переможницею стала компанія, назва її відома, яка фактично не мала, по-перше, жодного досвіду в цій роботі, яка з'явилась вперше на цьому ринку, нікому була вона невідома, яка не мала ні власних виробничих потужностей, ні навіть необхідної кількості працівників. Але за ціною і заявленою якістю вона формально виграла цей тендер. Миттєво учасники ринку подали купу скарг про брутальні порушення, і врешті-решт почалось бодання між працівниками ДОТу, які опікувались проведенням цього тендеру, та учасниками ринку і представниками антикорупційної ради при Міністерстві оборони. В рамках державного оператора тилу цим питанням займалась така собі пані Виноградова. Бадання тривало доволі довго. Навіть працівники, самі чиновники Міністерства оборони, далеко не всі там є продажними, там вистачає і просто чесних, порядних служак. Вони, так як люди з антикорради постійно перебувають в цьому середовищі, то в них формуються певні особисті стосунки з людьми, які працюють в Міноборони, і до них почала доходити інформація, що на керівництво Міноборони вчиняється певний тиск, і безпосередньо міністр сам, скажімо так, приглядає за позитивними результатами цього тендеру. Врешті-решт, ДОТ програє суди, і згідно алгоритмів, які затверджені В подібному випадку, якщо вибуває та компанія, яка оголошена переможецею, оголошується переможецею компанія, яка посідає друге місце. Тобто українська компанія. Загалом лише тільки одна, підкреслюю, одна компанія серед низки учасників була такою собі білою вороною, яка заявляла, що вона є представником відомої ізраїльської компанії. Але замість того, аби оголосити нового переможця, ДОТ взагалі просто скасовує той тендер перший на 1 мільярд 600. І дуже швидко, дуже швидко оголошує про початок нового тендеру. Вже на 200 мільйонів. Не на 1 мільярд 600, а на 200 мільйонів. Такі обсяги закупівлі є звичними для Міністерства оборони і, не мали би, скажімо так, викликати певної повищеної уваги з боку учасників ринку та представників антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Але вже навчені гірким досвідом, всі дуже прискіпливо почали вивчати перелік учасників. З'являється серед учасників, знов-таки, нова, до сих пір незнана нікому компанія, яка подає ті самі ізраїльські бронежилети за тією самою ціною, навіть не ускладнюючи себе тим, що під час тендеру в якості зразків подає ті самі продукти, які демонструвала перед тим під час великого тендеру вже компашка, яка зашкварилася. З часом з'ясовується, що оцю другу компанію придбали ті самі власники першої компанії лише тільки за 2 дні до проведення другого тендеру. Все настільки примітивно, тупо і нахабно, що, якщо чесно, просто навіть слів немає. Хоча ці знахабніли зелені циніки, вони по-іншому і не вміють, навіть красти не вміють. Отже, починається проведення другого цього тендеру.
Хочу звернути увагу, що в вимогах до бронежилетів, які постачаються до Міністерства оборони, є низка вимог. Це і рівень захисту, який мають мати бронежилети, і певні вимоги до безпосередньо чохлів, в яких бронеплита носиться бійцями. Компанія, яка виступила вже вдруге в якості постачальника, в черговий раз просто не відповідала тим критеріям, які зазначаються. В черговий раз вона заявила, що вона є представницею відомої ізраїльської компанії, але навіть на сайті, на самому сайті цієї відомої ізраїльської компанії зазначено, що вона виготовляє бронежилети 4 класу. Для того, щоб ви розуміли, в Збройних силах здебільшого використовуються бронежилети 5, 5 плюс та навіть 6 класу. Ну, щоб примітивно, щоб всі ви зрозуміли, то ті бронежилети, які закуповуються для Міністерства оборони, вони бронепліти всередині мають витримувати, наприклад, з певної відстані постріл з автомату Калашникова 5,45, а плити 4 класу вони мають витримувати, я зараз боюсь помилитись, або Макарова пістолета, який набагато слабкіший, ніж постріл з автомата Калашникова, або навіть просто ножові враження. Ну, я можу помилятись, здається, ножові – це другий клас, але четвертий – це точно не мова не йде про автомат Калашникова і про певні осколки. Отже, починає відбуватись другий етап тендерів, і знов-таки переможецею оголошується от та сама новонароджена компанія, яка виграє ті самі 200 мільйонів тендерів. І учасники ринку, і представники антикорради вже тоді чудово розуміли, знаючи, в принципі, ринок Ізраїлю, це не є великою таємницею. Ізраїль – це доволі дорога країна, я можу це підтвердити, бо кілька разів там бував у відрядженнях. Країна доволі недешева, хоча і з точки зору забезпечення війська має чудові зразки як озброєння, так і різних засобів захисту, але дешевими їх точно не назовеш. Отже, коли пропонується ізраїльська продукція за заздалегідь заниженими цінами, то всі учасники цього ринку, вони підозрювали, що відбувається щось незрозуміле і неймовірне.
Настав час, і до України прибула перша партія тих самих бронежилетів. І коли це відбулося, в Міністерстві оборони, як стверджують учасники антикорупційної ради, відбулася нарада, на якій представник контррозвідки задав пряме запитання представнику Міністерства оборони, а точніше, наскільки я боюсь помилитися, але це, мабуть, представник Генерального штабу, відроджена така форма, як держприйомка, тобто, якщо ці бронежилети безпосередньо для потреб військових, то безпосередньо кінцевий споживач, військові, і дають власне заключення, чи відповідає запропонована продукція їхнім вимогам, чи будуть вони її брати. Так от, представник війська, не Міністерства оборони, війська безпосередньо, під час цієї наради заявив, що вони брати на баланс цей непотреб, який не відповідає вимогам, не будуть. Ну, стався черговий скандал. І найцікавіше, що поки тривали оці така ситуація невизначеності, знов-таки контакти всередині Міністерства оборони, які мають представники антикорупційної ради, вони повідомили, що в міністерстві всередині зародилася дискусія, мета якої протягнути ідею про те, що деякі підрозділи Міністерства оборони, тобто Збройних сил України, можуть мати бронежилети 4 класу. Ну, їм не обов'язково 5-го, їм вистачить і 4-го теж. Все було настільки знов черговий раз тупо, нахабно і прозоро, що це просто викликало, вибух як на ринку, так і в середовищі борців з корупцією в лавах Міністерства оборони. З часом з'ясувалось, що от саме в той період Умерова, який тоді був міністром оборони, і відвідував Карлсон Міндіч, вимагаючи протягнути ухвалення рішення, тому що він вклав в цей проект свої власні кошти.
Я вже, друзі, відчуваю, як шанувальники зеленої команди мені будуть починати дорікати, мовляв, це один окремий епізод, нічого не доведено, це лише тільки ваші припущення. Ну, попереджаю, це не мої припущення. По-друге, всі ці тендери, вони оформлялись через систему Прозоро. Отже, всі ті факти, про які я щойно розповів, вони зафіксовані в системі Прозоро. І ці факти, їх можна дуже легко перевірити. Що стосується безпосередньо випадку з бронежилетами, ще раз підкреслюю, мова йде про струнку вертикально інтегровану систему пограбування країни. Отже, я відмовляюсь вірити в те, що метою діяльності Міндіча в Міністерстві оборони було виключно пограбування на тендері по закупівлі бронежилетів. Я переконаний, що це лише тільки початок. І далі буде. Недаремно НАБУ оголосила про початок комплексної перевірки діяльності Міністерства оборони. Ну і наостанок найцікавіше. На початку цього відео я зазначив, що в рамках державного оператора тилу цим питанням цього супер-пупер бронетендеру опікувалась жінка на прізвище Виноградова. Після цих двох скандалів цю жінку не вигнали, не звільнили, не притягнули до кримінальної відповідальності. Її з державного оператора тилу перевели в Агенцію оборонних закупівель. Не маю сумніву, далі буде.